Війна, сирени, обстріли. Ти сидиш у підвалі чи окопі і думаєш, як не зламатися, коли ворог не відступає. Я не солдат і не філософ, але знайшов дещо, що допомагає – стоїцизм. Це не просто старі книжки про мудрість, це як броня для душі. Сьогодні я розповім, як Марк Аврелій, римський імператор, і Сенека, який жив у хаосі, можуть навчити нас бути сильними у 2025 році. Бо війна – це не тільки фронт, це ще й боротьба всередині нас. Сідайте зручніше, зараз буде цікаво. Уявіть, друга година ночі, тривога, ти чуєш вибухи десь далеко, телефон розривається від новин, Харків знову під ударом, Запоріжжя без світла, ти безсилий, не можеш зупинити ракети, не можеш повернути час назад. Я сам таке відчував, коли читав про чергову атаку. Хочеться кричати, плакати, кинути все. Але знаєте, що казав Марк Аврелій? Ти маєш силу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Зрозумій це і знайдеш спокій. Уяви, імператор, який воював із варварами, сидить у наметі і пише це. А ми тут, у війні. Чи працює це? Перший урок стоїків. Приймай те, що не можеш змінити. Наш ворог не відступає, ракети летять, Захід обіцяє, але не завжди дає. Марк Аврелій воював 20 років і не панікував. Він казав, що сталося? Сталося. Я спробував це на собі. Коли в моєму місті вимкнули світло на 3 доби, я перестав скаржитися. Взяв свічку, книжку, заварив чай на плитці. І знаєте що? Стало легше. Бо коли ти не б'єшся об стіну, а кажеш «Окей, це є», ти зберігаєш сили для того, що можеш зробити – допомогти другу, сходити в укриття, вистояти. Другий урок – дій там, де маєш контроль. Сенека писав: «Не питай, чому це зі мною, питай, що я можу з цим зробити». Уяви нашого солдата на фронті. Він не може зупинити всю армію ворога, але може вирити окоп, зарядити автомат, підтримати побратима. А ми в тилу. Я бачив, як волонтери плетуть сітки, збирають на дрони, готують їжу. Один мій знайомий, Сергій, продав машину, щоб купити тепловізор для ЗСУ. Він не змінить хід війни, але змінив долю одного взводу. Стоїки кажуть, роби своє, і цього досить. А тепер реальна історія. Мій друг Саша на передовій під Бахмутом. Минулого року їхній підрозділ потрапив під обстріл. Двоє поранених, снаряди закінчуються, зв'язок пропав. Саша казав, я думав, що це кінець. Але він згадав книжку про стоїків, яку я йому дав. Сказав собі, я не контролюю ракети, але контролюю себе. Він узяв командування, організував евакуацію, тягнув товариша 2 кілометри під вогнем. Усі вижили. Потім він мені написав: стоїки врятували не тільки мене, а й хлопців. Це не просто філософія, це виживання. Третій урок – сила не в зброї, а в тобі.
Марк Аврелій казав: якщо щось не ламає твій дух, воно не може тебе знищити. Подивись на нас, українців. Ми втратили домівки, близьких, спокій вона, але не дух. Я бачив, як бабуся в селі під Херсоном пекла хліб для солдатів після обстрілу. Як діти в укритті малюють прапори, щоб підняти настрій. Ворог може забрати все, але не нашу волю. Стоїки вчили: ти сильний, поки тримаєш себе в руках. І ми тримаємо щодня. Звісно, стоїцизм – це не магія. Коли в тебе тиждень немає гарячої води, а сусід зверху ще й заливає. Важко бути спокійним, як Сенека. Я сам одного разу ледь не кинув тапком у стелю, але подумав: Марк би мене не зрозумів, і посміявся. Ми, українці, вміємо сміятися навіть у пеклі. Це наш стоїцизм, із салом і жартами про блекаути. Але в цьому наша сила. Ми не здаємося, хоч би що. То що дає стоїцизм у війні? Він не зупинить ворога, але зробить тебе міцнішим. Приймай те, що не змінити, дій там, де можеш, і тримай дух. Саша вижив завдяки цьому. Волонтери тримаються завдяки цьому. Ми всі тримаємося, як казав Сенека. Вогонь випробовує золото, а труднощі – сильних. Ми – золото, яке гартується прямо зараз. А ти що думаєш? Чи допомагає тобі спокій у цій бурі? Пиши в коментарях, давай ділитися силою. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, увімкніть дзвіночок. Поділіться відео з друзями. Нехай стоїцизм стане нашою зброєю проти хаосу. Ми сильніші, ніж думаємо. Тримаймося разом і до нових зустрічей.